Спостерігаючи за багатьма людьми і за собою, відчувається така внутрішня розгубленість у багатьох людей, багатьох із нас. І це виражається в моді, в поведінці, начебто ми намагаємося довести, що ми існуємо, що ми є. І через це ми відчуваємо, що ми живемо. Насправді нами рухає страх смерті, страх не жити. Начебто, якщо я не приверну цю увагу до себе, якщо я не доведу іншим, що я існую, що я щось вартий, то мене взагалі-то і немає. І, на жаль, на цьому шляху нас може спіткати тільки невдача. Навіть якщо зовнішньо ми доведемо, але внутрішньо ми все одно не будемо задоволені. Бо тільки коли ми діємо із своєї внутрішньої автентичності, з того, що називають бути собою, ми можемо бути насправді щасливими. Звідки це починається? Насправді це починається набагато раніше, ніж я зараз буду казати. Але я якраз скажу те, що ми всі, в принципі, можемо побачити, як це працює зовнішньо. І коли ми народжуємось, ми починаємо там ходити, щось робити, і ми граємось. Ми граємось і ми проявляємо свою творчість. І інколи ця творчість може не задовільняти наших рідних, наших близьких, вона може бути некомфортною для них. І саме через це вони із найкращих міркувань можуть почати не схвалювати те, що ми робимо, не схвалювати наші прояви творчості і того, як ми це виражаємо. Тобто вони не бачать за зовнішньою якоюсь, за зовнішнім процесом, якимось, може, дивним. Вони не бачать цю жагу до творчості, до проявлення себе як особистості у цьому світі через діяльність, через активність, бо ми всі звикли, ну, ми всі не звикли, ми так створені, ми, це наше єстество, що ми проявляємо себе через якусь діяльність. Ось, і в такий момент нас не схвалили, і ми зрозуміли, що о, я так не отримую кохання, я так не отримую уваги, тож я буду робити те, що від мене хочуть, щоб я отримала те, що мені потрібно, це моя базова потреба любові, уваги. І це перший етап. На другому етапі ми стаємо підлітками, юними людьми, і у нас можуть з'явитися чи друзі, чи кохані перші, і якісь такі стосунки зав'язуються. І нас Більшість із нас спіткає якась невдача у цьому сенсі. Тобто, а вже ж ми вже знаємо, що для того, щоб нас схвалювали, для того, щоб привернути увагу, бути коханим, треба щось десь якось робити, як та людина хоче. На другому етапі ми це намагаємось робити, і потім нас може спіткати розчарування, і ми намагаємось потім довести цій людині, що вона була неправа. О, це дуже популярна тема, як хочеться усім, щоб їх колишні думали про них і думали, о, що я втратив. Це дуже багато рілсів, тіктоків на цю тему. Мабуть, у кожного з нас є такий маленький пунктик на цю тему. Але це також робить нас не собою. Це також навчає нас діяти не зі своєї автентичності, творчості, якогось творчого начала, початку, а з того, що про мене скажуть інші. Що про мене скажуть мої рідні, що про мене скажуть мої колишні, чи кохані, чи друзі, неважливо. І потім ми все життя намагаємось довести, довести, що ми чогось варті. Але насправді ми вже народилися такими, чогось вартими. Вартими своєї природи, вартими своїх навичок, вартими а, шансу на те, щоб нас любили такими, які ми є. Для початку дуже добре запитати себе не що подумають про мене інші. Знайдіть в собі цей момент. Це може бути не так буквально, як я кажу, але таке бажання все ж таки, щоб нас оцінили якось. Якщо це є, то ми можемо цього позбавитись. А вже ж з часом, а вже ж це не може бути не швидко, у когось швидше, у когось не так швидко. Це не так важливо. Важливо зрозуміти цей процес, цей механізм і відловлювати це в собі, і запитувати себе не те, що про мене подумають чи скажуть інші, як вони мене оцінять, а як а, я скажу про себе, якщо я це зроблю, і що Бог скаже про мене. Я і Бог. Це така дуже гарна, такий гарний колектив для якогось самооцінювання, самосприйняття. Я не кажу, що це єдиний інструмент і це на сто відсотків допоможе, але це гарний момент, щоб хоча б запитувати себе про це, щоб перестати завжди думати про те, що ззовні як мене оцінюють зовні. Що від цього лікує? Перший і важливий момент – це знову і знову шукати спілкування з людьми, з якими ви не маєте одягати якийсь образ. Більш того, які самі, а вже ж, не надягають цей образ, чи вони намагаються так діяти, вони намагаються бути собою, бути чесними з собою і з іншими. А, а вже ж тут багато підводних каменів, треба навчитись, де людина щира, а де вона просто, можливо, нагла, надто прямолінійна і навіть може ранити, якось біль причиняти вам, і ви будете думати, о, так вона ж правду каже. Ні. А, я кажу зараз не про це, я кажу зараз саме про а, такий внутрішній спокій і чесність з собою, що, ну, і спокійне сприйняття себе, нормальна, більш, більш-менш здорова самооцінка. І важливо те, як ви відчуваєте себе з цією людиною. Якщо це допомагає, спілкування з такою людиною чи людьми допомагає вам відчувати себе а, краще з тим вже станом, який у вас зараз є, тобто приймати якісь частини себе, які ви відчуваєте, але вам завжди здавалось, що це неправильно. І ось ви спілкуєтесь з такими людьми, і ви відчуваєте, що так, в мене це є. І це, в принципі, нормально. І це допомагає виліковуватись. Це перший важливий момент. Другий момент – це вже ж позбавлятись від різних, різних механізмів самообману, коли ми внутрішньо бачимо і розуміємо щось одне, але самі себе перекручуємо і кажемо: ні-ні, ні, ні, це, це я так себе не відчуваю. Ну, наприклад, просто такий банальний приклад. Тому що я знаю, що багато-багато людей так роблять, і я також багато цього робила, і зараз інколи також просто на, на автоматизмі, це звичка. І це йде, як я вже казала, з дуже-дуже раннього віку. І ці звички, тому вони не так швидко нас покидають. І третій момент ще додамо, що не треба боятись якихось змін у зовнішньому своєму світі, у внутрішньому. Я не кажу зараз робити з плеча, як то кажуть, не знаю на українській, чи це вірно, чи ні. І не намагатись діяти так, але і не намагатись а, зберегти а, те, що нас не підтримує в нашому цьому процесі. І не... Я розумію, що змінювати життя – це страшно, але Можна рухатись маленькими кроками. Маленькими кроками, такими, які не будуть нас жахати, наприклад. І це, це вже процес. І через цей, ці маленькі кроки ми з часом будемо розуміти, що, можливо, і великі кроки, кроки робити не так страшно. І це також нам допомагає. Тобто це одне допомагає іншому, і це цілий такий механізм, який ми маємо підтримувати у своєму житті. Механізм, який направлений на те, щоб ем, відродити себе справжніх, відродити себе автентичних для того, щоб бути щасливими, для того, щоб досягнути справжнього успіху. Бо, як каже мій духовний вчитель, успіх – це тоді, коли всі наші бажання збуваються. Успішна людина – це та бажання якої здійснюється. І тут важливо зрозуміти, де мої бажання. Іначе, інакше ми не зможемо бути щасливою людиною і насправді успішною. Як ми можемо відчувати себе успішним, якщо наші бажання – це бажання довести комусь щось? Це не стосується нашої е, природи, нас самих. Це стосується когось, хто про мене щось подумає. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, не буду повторювати одне й те саме. А, ось. І я сподіваюся, це відео було корисне, воно допоможе вам на шляху відродження себе справжнього. Якщо у вас є якісь коментарі, я завжди буду рада їм, навіть якщо вони негативні. <laughs> Дякую за ваш час. До побачення!